Вітаю вас, шановні пані та панове! Молочні продукти не тільки смачні, а й корисні. Український бренд «Ферма» пропонує споживачам свою молочну продукцію, виготовлену з натуральних інгредієнтів, без Г М О, шкідливих хімічних добавок та консервантів. Це смачні та поживні глазуровані сирочки, білий сир, йогурт, кефір, вершки, масло, сметана та інше. Асортимент молокопродуктів дійсно вражає. Бренд «Ферма» належить українській корпорації «Тарафуд», до складу якої входять шість великих підприємств – сирозаводів, масла та молочних комбінатів. Холдингова компанія займається виробництвом молочних продуктів з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. На сьогодні це один із лідерів молочної галузі України. Найбільше з українських експортерів рослинно-молочних та рослинно-вершкових сумішей, масла, твердого та плавленого сиру та іншої продукції. Вони експортують більше ніж п'ятдесят п'ять країн світу. Найвища якість, яскраві та оригінальні смаки роблять продукцію цих підприємств найсправді винятковими. Тому вони здобули велику популярність та визнання у багатьох споживачів, гурманів та експертів. Уся продукція сертифікована за міжнародними стандартами та нормами відповідності європейським зразкам. Спробуйте і ви найкращі товари марки «Ферма», які тепер доступні у магазинах «Балканіка». При замовленні товарів звертайте увагу на те, чи є серед них ті, які потребують доставки за умов холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.